Друзі, всім доброго ранку, 26 вересня, 5 годин ранку. І зараз я розкажу причину, чому довелося не спати і бути на винограднику, контролювати температуру. Знову, друзі, заморозки, 26 вересня, і постукав до нас ранковий Дід Мороз. Всі ви бачили, як ми робили захист винограду весною, і нам вдалося захистити в повній мірі, отримати врожай. Але зараз осінній час, зарання знову підійшли до нас заморозками і будемо якось пробувати з ними боротися. Зараз 5 годин ранку і зараз покажу вам ситуацію. Є ще форми, які не дозріли повністю, бачимо, це її ще треба повисіти. Це у нас старенька така добра Ульяна. Отож, друзі, йдемте, покажу вам, яка ситуація. Дивіться, дежавю в мене якесь, неначе вчора ми займалися цим всім і знову ці заморозки. Дивіться, знову те саме, бачите, ми натягнули нашу плівочку. Он видно до верха. І подивіться, що у нас відбувається. Подивіться, Новий рік, свято наближається. Бачите, подивіться. І воно поступово по травичці піднімається сюди на плівку, але там поки що все добре, контролюємо. Зараз покажу вам травичку. Ну, воно видно, бачите, як воно все виблискує. Подивіться, як воно все виблискує. Знову у нас від нашого ставочка, да, від водички, воно це все береться. Подивіться, як воно все виблискує. Ось, ну все, вже воно вже замерзле. То що ж, друзі, по захисту. Ось наша виноградна шкілка, контролюємо температуру. Зараз поки що він ґрунтовий, да, і береться від води. Отут у нас в цій частині, бачите, ще поки ось, бачите, каплі, ще воно не мерзне. І ми контролюємо, як тільки він почне підніматися, йде до нашої шкілки, вже розставлені у нас баночки з переробом для того, щоб гріти. Ніби і, бачите, і лоза вже коричнева, але хотілося ще, щоб воно дозріло краще. Бачите, є саджанці, де вже і лоза повністю коричнева, є ще де до половини.
Хтось мене питав, аватар, покажи, як там чи визріває лоза. Зараз, друзі, покажу вам аватар. Дивіться, ось аватарчик, якраз ми тут знаходимося. Дивіться, все по ньому нормально, дивіться, як лоза визріває. Бачите, вже на деяких саджанцях по сантиметрів 60 вона визріла. Це вже добрий показник на цю пору. Ось дивіться, бачите, пасиночок. А отут ось так, бачите, отут ще у нас ніби волога, а тут уже все блистить. Тому ось так контролюємо, залили переробочку нашу. Бачите, повиставляли баночки, і якщо тільки воно зараз буде цей заморозок підходити до наших саджанців, будемо їх рятувати, будемо гріти. Отож, отака от ситуація. Напишіть в коментарях, що у вас там із цим заморозком, як ви пережили цю ніч, а й наступна ніч. Як воно буде, не знаю. Зараз підемо на основний виноградник, поговоримо ще там, що там ми по захисту. Ну, все те саме, друзі, все, що спрацювало весною, те думаємо робити і зараз. Бачите, ось наш арсенал. Що по захисту, те саме. Виставили баночки з відпрацьованою оливою, да? І там у нас натягнута плівка від нашого ставка. Ну, я думаю, що сюди нам не прийдеться нічого робити. Ця груба плівка нам захистить, вона не дасть, щоб воно сюди підійшло. А там будемо бачити, оцей ранковий час якраз він може вирішити все. Дивіться, от весною ми палили, да, були пагони молоді. Зараз у нас вітру взагалі немає. Звідти в нас плівочка обгорожено. Зараз підійдемо до краю. Бачите, ще значна частина врожаю є. Дивіться на градусник. +1 поки ми маємо. +1 контролюємо. Дивіться, коли звідси, бачите, теж плівочкою ми захистили. Ось таким чином. І якщо ми навіть будемо палити, то дим весь буде підніматися вгору свічкою, тому що, по-перше, в нас все захищено, немає якби потоків повітря не буде, які можуть зносити його там десь нам на кущі. Да, ось наші прививочки.
І треба їх захистити, щоб ця лоза дозріла. Бачите, вона якраз зараз зріє і треба ще її трошки продовжити цей термін. Тому дим буде підніматися чітко вгору по наших таких виноградних тунелях. Ось так. Так як у нас ну, шпалери повністю заповнені, да, листовою пластиною, то тут якби такий коридорчик, то я впевнений, що дим не буде сходити на наші кущі, десь не потрапляти десь на ягоду. Ми старалися виставляти баночки, бачите, біля кущів, які вже знятий врожай. Ось, допустим, якщо врожай знятий, то ось тут ми і ставимо баночку ближче до цього куща. Тому, друзі, ось так. Я впевнений, що дим, бо вже палили ми не раз, що дим буде підніматися вгору. Ось так, друзі. Ранок контролюємо і надіємося, що цих 2 дні ми якось переживемо і щось далі, що хоч пару недільок якогось тепла, щоб хоча б щось дозріло. Бачите, подивіться, яка краса, ну ще воно трішечки не готове. Щоб щось і подвизрівали середні форми, і зрізати ті форми, які вже достигли, дійшли до своїх кондицій. Ну, ще значна кількість, бачите, врожаю є, і ну, зрізати його в ящики просто так, ну куди його зрізати? Він не буде так зберігатися, як на кущеві. Тому, друзі, ось так. Бачите, ось такий ранок у нас 26 вересня. Контролюємо з 3 годин, навіть з 2 я вже не сплю. В 2 я прийшов, подивився, воно тільки-тільки там десь мінімально починало братися. Ще на годинку пішов, приліг, і в 3 я вже встав і це все діло контролюю. Бачите, подивіться. Подивіться, який мороз. Ось так. Все, зараз, мабуть, думаю, що будемо розпалювати наш переробчик. Якщо буде час, то щось підснімемо, покажемо, але все по ситуації. По листу, бачите, лист поки що мокрий. От ми контролюємо, і градусник у нас висить якраз, і контролюємо, що лист поки мокрий. Ось таким чином, поки лист мокрий. Це добре.
Напишіть в коментарях, що у вас там, як ви пройшли. Бачив відео, люди, здається, з Волині. Здається, люди з Волині там малину рятували, то там, де накрили агроволокном, ніби все добре, да? А там, де не накрили, то все, малина постраждала, там суттєвий був заморозок. Я так дивлюся, що по всій Україні. Десь про мене, у нас на верхах у нас, я думаю, що його не буде. А от в нас в низині, то це як завжди. Бачите, ось наші саджанці. Бачите, лоза визріває, от на сантиметрів 60-70 вона вже визріла. Але ще отут хотілося б, щоб воно дозріло все повністю. Ну це вже такі, бачите, ці саджанці, вони вже рахуються, що визрівшими. Тут по них все добре. Ось так. Просили, покажи виноградну шкілку, то ну, покажемо, буде час, якось днем покажемо, що ми маємо. І заодно буде видно, як ми пережили цей заморозок, і побачимо, що буде далі. Бачите, листочок береш, він мокрий. Ось так.